Країнам Альянсу необхідно терміново нарощувати виробництво зброї, оскільки без цього неможливо буде перемогти на полі бою в довгостроковій перспективі. Про це заявив Дмитро Кулеба в інтерв'ю POLITICO. Міністр закордонних справ України заявив, що країни НАТО повинні почати виробництво необхідного озброєння вже сьогодні. Якщо цього не станеться, попередив він, ми не зможемо перемогти. За словами Кулеби, у світі є країни, які мають те, що потрібно Україні, але які не збираються продавати це в достатній кількості з політичних міркувань. Зазначимо, у вівторок і середу в Бухаресті відбудуться переговори міністрів НАТО, на порядку денному яких, як очікується, буде питання про те, як краще підтримати Україну. Тим часом українські військові показали перші снаряди 152-мм калібру, виготовлені Укроборонпромом, які вже через кілька днів надійдуть адресатам. Нагадаємо, раніше міністр оборони Олексій Резніков повідомляв, що Укроборонпром налагодив виробництво снарядів різного калібру. Наразі вирішується питання нарощення об'ємів.